Дуже радий, що Бог говорить до мене в вашій церкві. І як сказав ваш брат, ми приїхали до вас із Луцька. Із Луцька для того, щоб допомогти Ігорю в будівництві нової церкви. Нової церкви. Ви знаєте, і ми так вчора трошки затрималися, їхали довго, затрималися, і їхали всю дорогу по навігатору, ви знаєте. Все, карта в нас, їдемо по навігатору. І приїхали в Суми, і, і джі пі ес, наша карта повністю збилася, ви знаєте. Ми приїхали в Суми, темно навколо, світла немає, дивимося, я сиджу в тій машині, ви знаєте, навігатор не, не грузить нічого. І думаю, як же добратися до тої церкви? Дивився, думав, ви знаєте, але слава Господу, там були люди деякі, ми під'їхали до них, попросили, вони нам розказали, це були поліцейські, і ми так і добралися. І я так, знаєте, сидів щойно і думав, як добре, коли серед цього світу, темного світу, в нас є навігатор, у нас є Боже Слово, яке показує нам, куди нам йти, як нам йти, і це є дуже добре. Коли ми слухаємо це Слово, коли ми його приймаємо, коли ми віруємо в нього, коли це Слово воно залишається в, нашій, в нашому серці, то наша віра, вона укріпляється. Наша віра укріпляється. І, ну, я не знаю, чи вас, ви, напевно, в місті всі живете, я не знаю, чи ви городи садите. Садите, так? Да? Да, я, бо я теж живу в Луцьку, типу, це теж місто, і у нас є город, але він невеликий. І зараз осінь якраз, і ми бачимо, коли ми бачимо, це та якраз пора, оця осінь, особливо жовтень, вересень, пора, коли ми з вами, люди, люди, які сіяли, вони бачать результат того зерна, яке було посіяне, да? Плід, який проріс, ви знаєте. І, і дуже добре, коли те слово, яке Бог сіє в наше серце, сьогодні сіє, вчора сіяв, да, яке сіє цілий рік, ціле життя, воно проростає в нашому серці, воно, воно змінює нас. І воно змінює наше серце, змінює наше життя. Це дуже добре, коли це Слово Боже, воно, воно змінює нас. І, як я вже сказав, я живу в Луцьку, і одного разу я так вийшов на вулицю, це невеличка, знаєте, в мене територія дуже невелика. Я так сів на лавочку, сижу і дивлюся, була неділя, якийсь вихідний день, ви знаєте, декілька хвилин я тако сидів, сів і дивлюся, біля мене росте дерево. Дерево десь приблизно три, три метри висотою. І я все сидів, ви знаєте, дивився на те дерево і думав, ну, ну де воно тут взялося? Скільки живу на, на своєму подвір'ї, нібито воно не було, не було його, потім раз воно і стало таке. І я сидів, вже думаю, може хтось його посадив тут таке. Пішов, перепитую маму. Вона каже, да ні, воно росло завжди, виросло. І я так сів, знаєте, думаю, як, як швидко все змінюється, як швидко все, все, все змінюється, ви знаєте, і, і батьки дивляться, діти швидко виростають, пізніше діти дивляться, батьки швидко виросли, да, і, і багато людей вже говорять про те, що час він, він не йде, він летить. Він летить. Але я так розумію для себе, що для нас, людей, які прийняли Ісуса Христа, це є й добре. Чого? Тому що чим швидше йде час, тим швидше ми наближаємося до вічності з Ісусом Христом.
І мені дуже подобається одне місце, яке записав апостол Павло, такий чоловік, він записав до послання до Коринтян написано. І він там один такий вірш записав, який я часто для себе згадую. Він каже, знаємо, коли зруйнується наш земний мешкальний намет, ми маємо дім нерукотворний від Бога на небі. Дім, який Бог приготовив для своєї церкви, дім, який Бог приготовив для людей, які його прийняли на цій землі. І навіть Ісус, звертаючись до, до своїх учнів перед своєю смертю, коли Він помирав, перед своєю смертю, звертаючись до своїх учнів, Він каже, я йду приготувати дім для вас. Я йду приготувати дім для вас. Дім приготувати для вас. І це добре для нас, це, це цінність для нас, ми цінуємо тим, що зробив для нас Ісус Христос. І одного разу ми так е, зайшли, взяли, вирішили, просто взяли гітару, взяли якісь е, смаколики і вирішили піти в, в дитячу лікарню, ви знаєте, в Луцьку, в обласну. Чи це психіатрична була, чи це обла... ну, якась лікарня це була, точно пам'ятаю. Ми приходимо, сіли в коло, багато дітей, ви знаєте, зайшли туди, в ту кімнатку. І вони так сиділи в колі з нами, і ми почали з ними говорити, ви знаєте. І в якийсь момент один хлопчик, якому десь приблизно десять чи одинадцять років, він підбігає до мене і нахиляється отак, я сидів, він нахиляється мені і на вушко дещо говорить. Каже, каже, мені моя хресна сказала, що мій, чи мені мама сказала, що мій хресний помер, каже, на війні. І каже, як мені помолитися, щоб він жив? І ви знаєте, я дивився, ну одинадцять років дитині, я дивився і думав, ну, ну що йому сказати можна? Що можна сказати цій дитині? І ви знаєте, я так дивився і молився, думав, Боже, дай мудрості, що їй, що їй сказати. І я говорив йому за Бога, ви знаєте. І, ми, і я думаю, як добре, коли ми розуміємо, що навіть якщо наше життя воно закінчується, але ми розуміємо, що Бог приготував для нас життя вічне разом із ним. І ще там було багато дітей різних, ви знаєте, один, одна дитина теж десь приблизно одинадцять років, а Саша звати. І я зразу, коли ми зайшли, зразу звернув на нього увагу, бо в нього на обличчі було такий відбиток долоні, видно, хтось його дуже сильно вдарив, ви знаєте. І одинадцять років, і коли він теж в якийсь момент підбіг до мене, а як пізніше виявилося, він вже був замішаний в криміналі в одинадцять років, і він в якийсь момент підбіг до мене і дає листочок невеличкий. І приносить олівця, дає листочок і каже, напиши свій номер. І я, я написав, добре, кажу, написав. І пізніше, коли я працював на роботі, вже ми розійшлися, і проходить декілька днів, і я десь, телефон в мене десь лежав, ви знаєте, я приходжу до телефону, дивлюся, десять пропущених. Потім, потім через декілька, ну я перезвоню до нього, запитую, починаємо говорити з ним, ви знаєте, потім через декілька днів знову він дзвонить, постійно, постійно, днями, і, і, і дзвонить, і дзвонить, і дзвонить, ви знаєте, і я почав з ним так говорити, і як виявилося, він почав, я чув, що, що, що говорив він по телефоні мені, що він розказував, знаєте, в одинадцять років, через що він проходить в своєму житті. І, і в якийсь момент він каже, як ти мене підписав? Говорить по телефоні. Я кажу, да, да я написав Саша, здається, а як ти хочеш, щоб я тебе підписав? Він каже, підпиши друг.
<laughs> Я взяв, записав друг, ви знаєте. І кожен раз, коли він дзвонить на мене, я дивлю, до мене дивлюся, друг написано. І я розумію для себе, як, як добре, що в той час, коли, можливо, даже, ну, тим вихователям і, і тим вчителям він не треба, і, можливо, і батьки, можливо, ставляться до нього так, но, но він треба живому Богу. Слава Богу. Я би хотів би два, два віршика, чи два місця, верніше, прочитати. Книга Ісаї, п'ятдесят третій розділ, останні слова п'ятого вірша. «Його ж ранами нас уздоровлено». Матвія, чотирнадцятий розділ, тридцять шостий вірш. «І благали його, щоб бодай доторкнутися краю одежі його. А хто доторкався, уздоровлений був. А хто доторкався, уздоровлений був». Я думаю, що коли ми читаємо Боже Слово, Біблію, то ми бачимо, що коли Ісус жив на землі, Він ходив, проповідував прощення, ходив, проповідував про себе, про Бога, про Отця свого проповідував. І люди, які жили на той час, вони по-різному до нього ставилися. Ну, точно так само, як зараз. Так? Точно так само, як зараз. І в той час теж люди по-різному його приймали. Були люди, які не вірили. Це було місто Назарет, звідки він був родом. Да. Люди не вірили, і через те він теж не міг, там написано, багато чуд зробити, бо люди не вірили. Було місце, де його теж не приймали, і різні місця, і Єрусалим, і ще, і ще різні місця. Але отут написано місце, це була земля Генісарецька така. І от Ісус бере декілька учнів, перепливає і приходить на цю землю, Генісарецьку землю. І коли люди почули або побачили, почули, написано, люди тієї місцевості, пізнавши його, були певні люди, які пізнали його, можливо, вони раніше його бачили, можливо, чули раніше. Ісус перебуває з учнями, і певні люди дивляться, пізнали його. І написано, ці люди, які його впізнали те, що це прийшов Ісус Христос в їхнє місто, на їхню землю, вони пішли по всій тій околиці, розказали людям іншим, і ті люди інші, які почули про Ісуса, в них почала появлятися віра. Бо написано, що вони почали сходитися зі всієї околиці до Ісуса і почали його благати. Благати, щоб хоча б доторкнутися до краю одежі. А ті, хто доторкалися, написано, вони були уздоровлені. Ті, хто доторкалися до Ісуса, були уздоровлені. Коли ми читаємо в книзі Ісаї, написано таке слово, яке ми прочитали, «Його ранами нас уздоровлено». То я думаю, що ми розуміємо, що в першу чергу Ісус приніс уздоровлення не тільки фізичне людині. Він і оздоровляє фізично сьогодні. Я перший свідок із, із всіх, напевно, перший в мене ставили діагноз і по серці невиліковний, і різні були моменти. Але в першу чергу, що приніс Ісус, це оздоровлення людини зсередини. Це звільнення людини від гріха, це внутрішня переміна людини. І ми багато місць Біблії читаємо, коли люди приходили і з вірою, торкаючись до Ісуса Христа, вони отримували оте оздоровлення. Оте оздоровлення. Написано в одному місці, що після смерті і воскресіння Ісуса Христа Після смерті і Воскресіння Ісуса Христа учні приходять до, до Хоми і кажуть, ну, ми, ми, каже, бачили Ісуса. Підходять учні до, до одного свого товариша, каже, ми бачили Ісуса. Хома, який знає і розумів, що Ісус вже помер на, на Голгофі, вже, вже все, його немає. Він каже, я, я вам не вірю, каже. Я вам не вірю, і каже, я не повірю, поки сам його не побачу, поки сам не доторкнувся до нього. Не повірю. І там проходить короткий відрізок часу, і Ісус з'являється і каже, Хома, доторкнися, подивися, каже. Подивися, ось, особисто ради тебе я прийшов, от доторкнися, подивися. І каже там такі слова в кінці, блажені ті, хто не бачили, але повірували. Не бачили, але повірували. І ми, ну, розуміємо, що навіть в Біблії написано, що віра – це доказ небаченого. Ми не бачили фізичними очима, але ми повірили. І це Біблія говорить про цю віру. І ось ця віра, віра в Ісуса Христа, вона надає для, для людини велику цінність. Вона являється для людини великою цінністю. Бо Боже Слово каже, що людина, вона живе цією вірою. Живе цією вірою. І оця жертва Ісуса Христа, смерть і воскресіння Ісуса Христа, жертва Ісуса Христа, вона надала для кожної людини, для, для кожного із нас з вами, для кожної людини на землі надала можливість, ну, приходити і, і отримувати оте прощення, отримувати уздоровлення. Уздоровлення від гріха. Від гріха. І я так пригадую, ми потрапили в одне це село чи містечко Супрунівка це. Тут недалеко від вас, напевно, Полтавська область була. І ми тако сиділи, ви знаєте, десь я сидів збоку в залі, і, чи верніше виходив тако, із залу йду, і один чоловік старший, він так зупиняє мене, штовхає, каже, присядь, я сідаю біля нього, він починає мені розказувати за своє життя, ви знаєте. І я слухав його, і він, і він такі речі говорить, каже, якби ти знав, ким я був. Я і те робив, і те робив, і те, каже, він там перераховує цілий список, і я дивлюся на очі, він просто зі слізьми це розказує, але каже, такого й такого року я зустрівся із Ісусом Христом. І сьогодні пройшло багато років, і він мені сидить і свідкує про ці рани Ісуса Христа, якими його уздоровлено, якими його уздоровлено. Як це є, браті і сестри, цінно оце, оце те, що зробив Ісус Христос. Особливо в той час, який ми знаходимося, сьогоднішній час, коли гріх він завдає таких великих ран для людини. І людина томиться, і великий тягар для людини. І багато хто, ну, задаються питанням, де силу взяти, де взяти силу. І навіть один чоловік, якого звали Єремія, він теж дивився, це за багато-багато років до народження Ісуса Христа було. Дивився на народ, уявіть собі, чоловік дивиться на народ і, і бачить оці рани, які гріх завдав. І він там задається питанням і каже, ну невже немає лікаря? Невже немає того, хто міг би оздоровити? І ми розуміємо, що є такий лікар, браті і сестри. І в псалмах написано про нього, що він лікує розбитих серцем і рани їхні перев'язує. Це той лікар, який бачив гріхом побиту людину, який бачив немічну людину, безпомічну людину, грішну людину, далеку людину.
Можливо, ну, далеко недостойну людину. Мене бачив. І він, бачачи цю людину, пішов на гору Голгофа, щоб кров'ю своєю омити, очистити і дати оправдання. Дати оправдання для людини. Це те, що він зробив для нас. І як добре, коли ми цим цінуємо. Я би хотів би, щоб наша молитва зараз була молитва подяки. Молитва подяки. І зараз такі, в такий час, ви знаєте, особливо в жовтні в нас на Західній Україні дуже багато згадується про подяку. Дуже багато, особливо, ну, такі дні ми якби виділяємо, я думаю, в вашій церкві теж, напевно, або було, або буде такий день подяки. Ну, ми розуміємо, що наша подяка Богові, вона не обмежується якимось днем, чи там, чи годиною, чи місяцем. Ми дякуємо постійно Богові. Але це особливий такий день, коли всі збираються і особливу, ну, увагу приділяють тому, що зробив для нас Ісус Христос. Що зробив для нас Ісус Христос? І отой чоловік один, Павло, записав таке слово і каже: дяка Господу, бо подяка Господу за те, що Він дав нам перемогу через Ісуса Христа. Через Ісуса Христа. Це найбільше, що зробив Ісус Христос, це перемога над гріхом. Він переміг це і це пропонує для людини. Я би хотів би разом із вами в вашій церкві помолитися, подяка нашому Богу. Давайте піднімемося, помолимося. Амінь.